Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін і далі у випуску про таке. Закони скасували. Верховна Рада скасувала дев'ять з дванадцяти диктаторських законів. Вже не прем'єр Микола Азаров подав у відставку. В руках народу, як зараз виглядає виставковий комплекс після штурму двадцять шостого січня. Робочий день у Верховній Раді України сьогодні виявився як ніколи продуктивним. На засідання парламенту прийшли чотириста чотирнадцять народних депутатів. На це засідання чекали останні кілька днів, оскільки саме сьогодні прийняті рішення у тій чи іншій мірі вирішать політичну ситуацію в Україні. Про що домовились, а що перенесли, дивіться далі.
Позачергове засідання парламенту розпочалося з хвилини мовчання в пам'ять загиблих на Євромайдані, після чого Володимир Рибак оголосив перерву для наради з очільниками фракцій. На переговорах у кабінеті спікера мали розглядати наболілі питання: відміна нещодавніх законів, амністія активістам, зміна конституції та відставка уряду.
Дуже важливо, дуже важливо, щоб припинити репресії, які зараз почались по всій країні зі сторони влади, коли кидають в в'язниці людей безпідставно. І цьому ми повинні поставити крапку.
Они все это обставляют совершенно нереальными условиями. Например, амнистия, но при условии, что освободят дороги, освободят областные администрации, Грушевского. Я думаю, что люди не примут. Не ради амнистии выходили э, воевать с этой бандой.
Після двохгодинних перемовин результат таки був. Повернувшись до сесійної зали, депутати прийняли рішення. Дев'ять з дванадцяти законів, ухвалених шістнадцятого січня, скасували.
Можем сегодня пойти, с одной стороны, на уступки, отменить те решения, которые были приняты в парламенте, в том числе голосование кнопками. С другой стороны, мы оставили те законы, которые, как считаем, политические были принципиальные для наших коллег в парламенте.
Щойно парламент скасував всі закони, я підкреслюю, всі, які голосувались руками, а також окремо парламент скасував закон про внесення змін до закону про судоустрій, який викликав найбільші протести в країні.
Маленький-маленький шажочек, который сделала власть навстречу людям. Но это, безусловно, это ж только отмена того, что они во время революции приняли. Но это не значит, что если отмена э, тех законов, которые объявили стране диктатуру, Диктатура в стране исчезла.
Після голосування депутати знову пішли на перемовини. Ухвалені постанови прокоментували кожна сторона по-своєму. Для влади це великий компроміс, для опозиції – крапля в морі. Це лише перші кроки для врегулювання ситуації в країні. Наступний етап перемовин – закон про амністію та зміна Конституції. Влада наголошує, що це надто складний процес, опозиція стоїть на своєму.
Сьогодні нам потрібно ще підняти питання, дуже важливе питання амністії та скасування переслідувань всіх демонстрантів. Це дуже важливо. Також дуже важливо повернутися до питання конституційної реформи.
Вы знаете, что данный вопрос поднимается постоянно, но вопрос изменения Конституции, написания нового варианта Конституции тем более, это довольно трудоемкая работа, требующая и больших затрат умственных и временных.
Умови для амністії. Амністувати всіх осіб, окрім, перше, вбивць. Тобто під статтю амністії не попадають вбивства, не попадає викрадення, не попадає напади на журналістів і не попадає катування людей.
Про що домовилися лідери фракцій, стане ясно після голосування у сесійній залі. Перемовини триватимуть до шістнадцятої години. Яна Курченко, Роман Крюков, Артем Кутасов та Лана Маяковська. Соціальна країна.
Парламентський день триває, там чергує наша знімальна група. Чи продовжується засідання і про що говорять депутати? Про це ми запитаємо у нашого кореспондента Яни Курченко. Яно, отже, чи домовилися про щось лідери фракцій?
Вітаю, Олександр. Наразі засідання ще не розпочалося. Депутати потроху сходяться до сесійної зали, однак очільники фракцій, фракцій і досі немає. Вони все ще на перемовинах у кабінеті спікера Володимира Рибака. Про що говоритимуть, а точніше про що домовилися і як вирішуватимуть далі наболілі питання, ніхто не знає. З кабінету ніхто не виходив, відповідно ніякої інформації не було. Ми чекаємо початку засідання.
Дякую тобі. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була наш кореспондент Яна Курченко. Європейські політики схвалюють антикризові кроки Ради. Відміну законів вже схвалили міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт та голова ем зе ес Польщі Радослав Сікорський. За результатами свого візиту до Києва єврокомісар з питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле вважає важливим, що Верховна Рада взялася за вирішення конфлікту.
Ми продовжуємо процес. Мої переговори з українськими партнерами тривають. Надзвичайно важливим є те, що сьогоднішня позачергова сесія Верховної Ради розпочинає шлях уперед для всеохоплюючого політичного діалогу, що веде до виходу з кризи.
Не вводити надзвичайний стан і вивести спецпризначенців з вулиць Києва закликав Віктора Януковича віце-президент С Ш А Джо Байден. Як повідомляє Білий дім, політики обговорили ситуацію в Україні по телефону. Джо Байден зазначив, що не можна втрачати час для мирного вирішення проблеми протистояння між українським урядом і протестувальниками. Переговори відбулися за ініціативою американської сторони. Це був другий дзвінок Байдена Януковичу за тиждень. Відставка Миколи Азарова стала новиною навіть для провладних депутатів. Несподіване рішення прем'єр пояснив бажанням налагодити ситуацію в країні. Що означає відставка глави уряду у політичній грі, дізнавалась Лана Маяковська.
Микола Азаров написав заяву про відставку. Про це повідомляє сайт Кабінету міністрів. Але експерти наголошують, добровільна відставка прем'єра ще не означає відставки всього Кабміну. І взагалі інформація стосовно відставки Азарова ставить опозицію у стан підлеглих.
По Азарову тоже обставляют это все условиями, а вот мы готовы его отправить в отставку, но надо сразу премьера, и вот эта попытка втянуть оппозицию, сделать подчиненными Януковича, ну она вообще просто смешная.
В опозиції вважають, що прем'єр-міністр Микола Азаров подав у відставку, щоб зберегти обличчя. Таку думку висловив лідер фракції «Удар» Віталій Кличко.
Він знає і спробував все для того, щоб зберегти обличчя. Це не перемога, це крок до перемоги.
Більше того, в опозиції заяву Азарова про відставку розцінили як трюк влади.
Отвлекающий маневр, чтобы немножечко оппозиция, и Украина, и народ, и те, которые митингуют сегодня, да, с мирными протестами выступают в стране, они немножечко расслабились. Но это нас не ослабевает. Мы знаем, с кем мы имеем дело. Мы имеем дело с шулерами, с наперсточниками, которые знают, что под наперстком ни под одним из них шарика нет. Поэтому э, мы будем бороться дальше.
Водночас політологи припускають потенційного очільника уряду. Лунають прізвища Сергія Арбузова та Петра Порошенка. А от чи прийме президент відставку Азарова чи ні, покаже час. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».
І за останньою інформацією, президент України Віктор Янукович прийняв відставку прем'єр-міністра Миколи Азарова. Про це йдеться на офіційному сайті голови держави, оскільки за Конституцією сто п'ятнадцять, статті сто п'ятнадцять Конституції України відставка прем'єр-міністра України має наслідком відставку всього складу Кабінету міністрів України, президент прийняв також відставку уряду.
Голова Харківської облдержадміністрації Михайло Добкін закликає журналістів бути готовими до ушкодження їхньої апаратури в нинішній ситуації. Про це він заявив на прес-конференції, коментуючи на прохання журналіста напади невідомих на співробітників ЗМІ, які сталися останніми днями в Харкові. Він зазначив, що, на його думку, журналіст, що поставив запитання, занадто перебільшує ризик для його роботи. Нагадаю, двадцять п'ятого січня невідомі напали на ходу протесту проти загрози тоталітаризму в Харкові, кидаючи шматки льоду, зокрема у журналістів, і намагаючись пошкодити апаратуру.
Если вам вдруг где-то поломали камеру, это, конечно, плохо. Но вы должны понимать, что те, кто во время войны снимал сражения, они тоже свои жизни подвергали опасности. А многие из этих людей были ранены или просто отдали за это жизнь. Поэтому, если вы хотите достичь чего-то очень хорошего в вашей профессии, будьте готовы, что кто-то может сломать вам вашу камеру.
У Маріїнському парку знову провладний мітинг. Центральні вулиці перекриті автобусами, пожежними машинами та бетонними плитами. Вранці в урядовому кварталі зібрались тисячі людей, які підтримують чинну владу. Їх без жодних проблем пропустили через кордон силовиків. Саме в цей час тут засідає Верховна Рада, яка вже скасувала диктаторські закони, що приймалися шістнадцятого січня, та готує проект про амністію. Антимайданівці вітали оплесками бійців «Беркуту». Вони прийшли підняти моральний дух силовиків, що несуть свою варту на вулиці Грушевського. Військові, які охороняли периметр Верховної Ради, дали можливість пройти лише цій колонні мітингувальників. Хоча було ще багато охочих подивитися на спуск вулиці Грушевського, що йде до барикад. двадцять сім активістів Євромайдану і досі знаходяться у статусі «зниклі безвісти». Про це повідомлено в групі «Євромайдан СОС» у Фейсбуці. Загалом, за даними групи, до них було здійснено вісімдесят чотири звернення про зниклих осіб.
З шістнадцятого січня до Євромайдан СОС надійшло вісімдесят чотири звернення щодо пошуку зниклих осіб, тих, зв'язок із ким було втрачено та місце знаходження яких було невідоме. Станом на вісімнадцяту нуль нуль двадцять сьомого січня п'ятдесят сім осіб знайдено, без урахування тих людей, які опинилися в райвідділках та лікарнях. Наразі, згідно з даними Євромайдан СОС, розшукується двадцять сім осіб.
Якщо комусь відоме місце знаходження тих, кого розшукують, або хтось шукає своїх близьких, які брали участь у акціях протесту, Євромайдан СОС просить звертатися через Фейсбук або на гарячу лінію, яку ви бачите на своїх екранах. І далі. Всередині українського дому протестувальники активно використовують простір. Там вже збудовані місця з прийому видачі одягу, створено медичні пункти та посилюється охорона. Як саме зараз виглядає виставковий комплекс після штурму двадцять шостого січня, бачив наш кореспондент Валентин Ковалевський.
Це кадри зі штурму українського дому, який було зроблено двадцять шостого січня. На відео видно, як протестувальники досить жорстко нападають на працівників міліції, які в той час знаходились в будинку. Чому активісти почали штурмувати український дім, нам розказав один з протестувальників, якого було поранено під час вибуху гранати на вулиці Грушевського.
Це все спровокувала міліція, тому що вони сюди зайшли і зайняли позицію в тилу Майдану. І тому що Майдан, щоб не оказатися в, в кольці, він почав витісняти звідси, просто міліцію витісняти, і все.
Зараз в будівлі спокійно, там знаходиться близько двох тисяч людей. Там же створений медичний пункт, пункт видачі теплого одягу та кухня. Організатори запевняють, що слідкують за порядком всередині, бо там знаходиться велика кількість експонатів.
Були такі активісти, які хотіли просто їх е, відомстити, можна так сказати. Знайшлись такі, як я, е, можна сказати, організатори, які хотіли просто е, не дозволити вандалам, щоб вони це зруйнували. Почали е, робити блокаду, охорону, закривати експонати, картини, дуже вони представляють цінність, ми збережені в охорону здання.
До протестувальників долучився і композитор зі Сполучених Штатів Пол Торсон. Вперше в Україну Пол прилетів ще в дві тисячі четвертому. Він був викладачем в Київській консерваторії, а зараз, почувши про події в Києві, знову вирішив завітати до України.
I work with musicians, I write music, teach singers, and I love uh, Ukraine.
Я працюю з музикантами і співаками, і я люблю Україну. За двадцять років незалежності України це найважливіший момент з моменту, як вона відокремилась від ес ер ес ер. Коли я побачив заповнені вулиці, я зрозумів, що це значно більше, ніж помаранчева революція.
Um, this is the most important time in twenty years history for Ukraine.
Я був тут під час неї. Саме це був старт цієї революції. Зараз Україні потрібні люди, які чесні, які ніколи не будуть вбивати своїх братів і які дійсно люблять свою країну.
The most important time since they stopped being part of the Soviet Union. Um, when I see the streets,
Також активісти говорять, що будівля українського дому несе стратегічну функцію. Якщо почнеться новий штурм з вулиці Грушевського, протестувальники будуть мати змогу мобільно реагувати на ці події. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Дворічний хлопець, скейтбордист, став новою зіркою Ютуба. Безстрашний австралієць в памперсі, який ледь навчився ходити, вже став на скейт. Маленький дворічний Калей не боїться з'їжджати зі сходів та стрибати на бордюри. Вже зараз цей маленький карапуз дасть фору будь-якому дорослому. Навчили малюка майстерно володіти скейтом його батьки. Вони професійні скейтбордисти. Батько Калея виклав в мережі ролик з першими успіхами малюка, та вже за пару днів відео набрало майже півмільйона переглядів. А от нашим журналістам не до катання на скейті, вони вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось о вісімнадцятій тридцять.